Як ви думаєте, хто править світом? Світом правлять духи. Біблія описує про те, що є всадники апокаліпсиса. Перший з них це є сатана, займається брехнею. Другий це є всадник війни, те, що ми бачимо зараз в Україні. Третій це всадник Мамона, жажда до багатств і тому подібне. Четверте це є всадник смерті. І кожен із цим зіштовхнеться зі смертю. Але питання, що далі, що за смертю? Е, слідує ад. І якщо в нашому житті немає п'ятого всадника, Ісуса Христа, якщо ми не віримо і не слідуємо за Ним, то тоді ад забирає душу на вічні муки. А якщо ми стоїмо на е, Слові Божому, слідуємо за Ісусом Христом, слідуємо за вченням святих апостолів, маємо живу церкву, де ми маємо цю можливість навчитись, то смерть не буде мати на нас ніякої влади.